Депутатами. Олексій Гончаренко, фракція «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, та Олеся Забуранна, народна депутатка від фракції «Слуга народу», також членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Доброго дня.
Вітаю вас в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, ось щойно ми давали цифри базових, скажімо, зарплат військовослужбовців Збройних сил України і польських. І все ж таки різниця досить відчутна. Я думаю, що тут не лише фактор того, що Польща є країною НАТО, але там немає війни. А у нас зараз іде війна. Чому така велика різниця? Пане Олексію, почніть, будь ласка.
Дякую, вітаю всіх. Дійсно, саме головна різниця – це в тому, що сьогодні польська армія не ризикує своїм життям і не втрачає його, а українська армія і українські військові ризикують своїм життям і втрачають своє життя, на жаль. Тому в нас занизькі цифри зарплат наших військовослужбовців, вони безумовно мають бути підвищені. Хочу нагадати, що рік працювала так звана тридцятка всім військовослужбовцям, поліцейським, рятувальникам, і було обіцяно, що ця тридцятка буде до кінця війни. Але, як ми бачимо, війна не закінчилась, тридцятка закінчилася з лютого місяця. Ми добивалися її повернення, навіть 10 квітня Верховна Рада прийняла закон про повернення тридцятки всім, але цей закон заблокований, в силу так не вступив, ні спікером, ні президентом не підписаний. І це створило дуже величезну соціальну напругу серед військових, тому що 20 тисяч гривень зарплати, те, що ви показали, це безумовно мало.
Пані Лесю, що ви хочете сказати з цього приводу?
Дякую. Власне, хотіла би прокоментувати кілька слів. По-перше, дійсно, я погоджуюсь, що сьогодні українські військові – це дійсно справжні герої, і вони точно заслуговують гідного грошового забезпечення. Але хочу наголосити, що в той же час держава робить все можливе, щоб це надати. Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні, власне, ми маємо рекордний дефіцит державного бюджету, і відповідно до певних правил і процедур ми можемо фінансувати Збройні сили, ми можемо фінансувати повністю блок РНБО лише за рахунок власних доходів, що ми і робимо. Всі доходи, фактично все, що сьогодні заробляє Україна, ми витрачаємо саме на нашу армію. Це перше. Друге, що стосується 30 тисяч, про які зазначив мій колега, Дійсно, виникла ситуація в кінці лютого, коли були призупинені витрати. Був поданий законопроект рядом політичних партій, але був також прийнятий відповідний законопроект. І на сьогодні мушу констатувати, що базова ставка складає 20 тисяч 100 гривень, але уже існують доплати 30, 50 і 100 тисяч. І що саме головне, ці доплати виплачуються не лише людям, які безпосередньо беруть участь у бойових операціях, це 100 тисяч гривень, а і, зокрема, якщо виконують бойові завдання не на лінії зіткнення. Це може бути 30 тисяч і 50 тисяч додаткова надбавка. З 1 січня в зв'язку з переглядом мінімальної заробітної плати базова ставка зросте до 23 тисяч. Також, що є важливим, що з літа курсанти теж почали отримувати додаткову винагороду. Однозначно погоджуюсь і абсолютно згідна з тим, що ми маємо намагатися вище підняти забезпечення військовослужбовців. Але в рамках обмеженості можливостей це доволі складно.
Пане Олексію, ви як курсант піднімаєте руку, хочете додати? Та, звичайно, надаю вам слово.
Дякую. Безумовно, можливості держави завжди обмежені, але чомусь держава в нас знаходить сотні мільйонів гривень на серіали. Ми бачили історії про барабани, овочерізки, виділяються кошти на будівництво доріг і так далі. А я думаю, що пріоритет має бути один – це наші військові. Все для фронту, все для перемоги має бути пріоритетом. Друге, сотні тисяч військовослужбовців не отримують сьогодні ніяких доплат. Ніяких. І фізично на руки отримують 20 тисяч 100 гривень. Третє, дійсно, законопроект, в якому я був автором, був прийнятий про відпустки військовослужбовцям. Це, слава Богу, це вдалося добитися 30 днів на рік. Але також там вдалося прописати декілька категорій доплати, а саме курсанти, строковики, обмежено придатні після поранення, виведені поза штат, інструктори. Але навіть в цій історії начебто добрі, хоч комусь щось додали, хоча там не такі великі цифри, курсантам 2350, строковикам 6 тисяч і так далі. Але навіть тут є проблема, тому що на цю хвилину закон був прийнятий, 30, вступив в силу, верніше, 30 червня, більше 2 місяців тому. На цю хвилину жоден курсант, жоден строковик, жоден інструктор не отримав жодної копійки доплати, тому що наш уряд просто не виконав закон України, і коли він мав за 30 днів прийняти всі підзаконні акти, вони до сих пір не прийняті, і зараз ще тривають процедури. Сподіваюся, що буквально протягом пару тижнів нарешті це питання буде розблоковано, але ця проблема є. І останнє навіть про бойові. Щоб ми розуміли, за червень-липень ні Нацгвардія, ні прикордонники навіть бойових не отримали.
Не виплачена теж через ту саму
Лесь.
Так.
постанову уряду і повну безпорадність уряду, яку він допустив.
Так. Пані Лесю, ви теж піднімали руку.
Так, дозвольте прокоментувати при всій повазі до пана Олексія, він професійний член нашого комітету.
Так.
Ви точно знаєте, що всі ті видатки, про які ви говорили, серіали і все інше, це стосується саме цільових коштів, які надходили від наших міжнародних партнерів і які в жодному чині не можуть бути використані на власне військовослужбовців. Що стосується доріг і бруківок, то, на жаль, і я тут з вами абсолютно солідарна, це розпорядження місцевої влади, і тут потрібно людям дуже ретельно і уважно дивитися, на що витрачає кошти місто, так, і або, знову ж таки, територіальні громади. І, знову ж таки, що стосується надбавок, буквально вчора ми заслуховували одне із питань Міністерства оборони, і ми просили статистику, яка кількість військовослужбовців мають право хоча б на 30 тисяч надбавки. Це більше 80% від всіх військовослужбовців. Щодо регулярності виплат питання потрібно контролювати, але те, що сьогодні є можливим робити, і дякуючи, знову ж таки, спільним зусиллям парламенту, ми відновили цю справедливість.
А тепер я підніму руку. Пане Олексію, я до вас запитання.
Просто хоча б одну секунду, бо це важливо.
Зараз ви тоді поєднаєте у відповіді на моє запитання. Я хотів би поставити питання таким чином. А чи не потребує вдосконалення взагалі сама система? Базова ставка плюс надбавки, які не доплачують. Тому що навіть з надбавками ми давали цифри, що сума може бути досить солідна, але ж солдати, скажімо, ті, хто на передовій, дуже часто витрачають свої зарплати навіть на придбання тих же дронів, техніки. Так що ця зарплата по факту і не є вже такою великою. Що ви думаєте про саму систему грошового нарахування грошового відшкодування військовослужбовцям, тим більше, що були факти зловживання, командири частин, які не є на передовій, нараховували власне ці доплати? Пане Олексію.
Ну, по-перше, хочу розчарувати колегу, 80% військовослужбовців не отримують бойові доплати ні 30, 50, 100. Ця цифра набагато менша, на жаль. Було б дуже добре, якщо б це було 80%, але, на жаль, це не так. А друге, безумовно, система потребує зміни, тому що сьогодні я вам наведу один приклад. От є люди, які віддали вже своє здоров'я за державу, визнані так звані обмежено придатні, і їх повиводили поза штат. Тому що така людина, наприклад, була гранатометником, отримала поранення чи травму, лікувалася, більше гранатометником бути не може, але із армії цю людину теж не відпускають. До останнього моменту і на цю хвилину ці люди отримували 600, 700, 800 гривень на місяць.
Ще раз, це все, що вони отримували. 600, 700, вони віддали вже своє здоров'я за державу, а отримували взагалі нічого. Так, цей закон, про який ми говорили, має це виправити. Повторюю, що поки жодної копійки ніхто не отримав, треба дотискати. Але все одно залишаються люди, які отримали, стали обмежено придатними через, наприклад, хворобу. Цим людям не збираються не доплачувати нічого. І, звичайно, система, в якій військовослужбовець, який віддав своє здоров'я за батьківщину, бо отримує 700 гривень в місяць, ну, то, вибачте, звісно, і нормальною таку систему назвати не можна. Або строковик, який отримував до останнього моменту 450 гривень на місяць. Тому це, звичайно, ненормальна ситуація. І останнє щодо того, що ми не можемо витрачати гроші. Повторюсь, головне було б бажання. Якщо в нас стоїть проблема, що наші партнери кажуть, да, оці гроші ми не можемо дати на військо, так давайте доплату давати родинам військових, як соціальну допомогу. От давайте, я думаю, жоден військовий від цього не відмовиться. Зарплату платимо ми, а соціальну допомогу давайте платити як соціальну саме допомогу родинам, безпосередньо на картки дружин, матерів. Я думаю, жоден військовослужбовець, вони все одно їм це перераховують. І саме останнє про бруківки і дороги. На жаль, і центральна влада витрачає гроші на дурню, а десятки мільярдів на дороги, сотні мільйонів на серіали і інші речі, які є сьогодні. А вони важливі, я не скажу, що вони не важливі, але під час війни саме головне – це військо.
Пані Лесю, а що ви думаєте з приводу...
Можна я прокоментую?
Так, даю вам слово. З приводу необхідності нової системи, коли її чекати, і ось та пропозиція пана Олексія щодо соціальної допомоги сім'ям військовослужбовців.
Дякую. По-перше, хочу прокоментувати кілька слів. Щодо законодавства. Дійсно передбачена допомога для тих людей, які втратили здоров'я на війні, і вона є фіксована, і в залежності, знову ж таки, від травм вона коливається від 50 до 100 тисяч, але дійсно через недосконалість системи нарахування, обліку цих людей не завжди люди мають можливість її отримувати, і це ганебно, коли людина після отримання травм, захищаючи нашу батьківщину, отримує 600-800 гривень. Тому абсолютно згодна з тим, що це потрібно переглядати і зробити, відновити соціальну справедливість. Тим більше, що кошти на це передбачаються, кошти є, і ми повинні їх витрачати.
А це ви повинні зробити, те, що ви сказали, чи уряд?
Що стосується соціальної... Ні, це виконавча влада, це вже уряд, це вже не законодавча ініціатива, а це, скажімо так, вони повинні ті недоліки, які сьогодні і прогалини в нарахуванні, в обліки, в управлінні, власне, цими коштами усунути. Що стосується соціальної допомоги, я абсолютно Повністю підтримую цю ідею, і я пропоную також пану Олексію і всім народним депутатам, як і уряду, комунікувати з нашими міжнародними партнерами, щоб дійсно ми погодили програми і кошти, і погодили можливість надання соціальної підтримки сім'ям військовослужбовців. Ну і що стосується останнє, бачите, дороги і нецільове використання коштів, ми їх аналізуємо, в тому числі через наш комітет проходять певні погодження. І, звичайно, ми повинні також нецільове використання, непотрібне і неефективне, призупиняти.
Так.
Але в цілому, в даному випадку, поєднавши зусилля і провівши певну роботу, ми можемо знайти додаткові можливості саме міжнародної підтримки.
Так. Я бачу в нашому ефірі, що от ви, попри розбіжність поглядів в деяких питаннях, все ж таки дійшли згоди в тому, що система потребує вдосконалення, і будемо цього від вас чекати. Дякую за розмову. Леся Забуранна, народна депутатка фракції «Слуга народу», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань бюджету і член цього ж комітету, депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко.
Дякую.
Говорили про грошове забезпечення.